Привіт, однодумці! Сьогодні поговоримо про пряжу для шкарпеток. У мене запитують, чому я в'яжу шкарпетки з пряжі, у складі якої сто відсотків вовна, та ще не фарбована, бо на відео вона виглядає не дуже презентабельно. Але давайте розберемося, яку ціль я переслідую. По-перше, по-перше, це тепло. Шкарпетки должны бути дуже теплі. Що може бути тепліше вовни сто відсотків? Будь люба натуральна вовна є теплою. Але коли ти в'яжеш більше ста пар, виникає питання ціни. Так, ну, вона не дуже дорога, це, ця пряжа. Вона найдешевша, вона не крашена, тому на неї не тратять більш які хімічні домішки. А, і ще одну ціль я переслідую. Ці пряжі, от северяночка і вівчар, наприклад, оці пряжі, вони, вони, це производство українське. Співробітники працюють, производство працює, вони платять налоги, налоги йдуть государственний наш бюджет державний, чи йдуть на воєнні потреби. Бо це важливо зараз, все це працює на нашу перемогу. Так, давайте розберемося. Ось я вам зараз покажу пряжа, бачите, натуральна, сто відсотків вовна, на сто грам двісті п'ятдесят метрів. Вона, склад її, вона скручена з двох ниточок. Ось. Давайте я її зараз розкручу. Ось отак, бачите, двох ниточок таких. А, от, коли ми розкручуємо, то ми можемо її легко відірвати. Ось одну, ось другу. Але оці, коли вони дві, вони прочні. Я вже не можу, з трудом, дуже з трудом відірвала. Ну, з хімічної пряжі таке не відбивається, вона взагалі не рветься. Тому а, при використанні цієї пряжі я в носочок та в п'яточку додаю хімічну ниточку. А, Така ж саверяночка, вона теж з двох ниточок. Зараз ми покажемо склад. Тут більш видно на темному. Вовна сто відсотків, тут вже двісті грам, довжина п'ятсот метрів. Вона не фарбована. Також така ж пряжа більш така бежева. Я її перематую ось-ось в такі моточки. Ось. Може, не така в'язати не дуже приємно, бо вона груба, але потім вироби треба обов'язково обов'язково прати та замочувати. Спочатку замочу на одну-три години, потім стираю, як завжди, і обов'язково полоскаю розм'якчувачі. Вона становиться більш м'якою, вона пускає, пушочок такий випускає, становиться більш теплими. А давайте взагалі, які бувають пряжі? Я вже говорила, що вікунья пряжа, це сама дорога, вона стоїть дев'ятсот євро за сто грам. Також є така наступна пряжа, як гуанака. Також дуже-дуже дорога, але вона приємна на дотик, м'яка, дуже тонесенька. Це дуже ізискані такі вироби з неї виходять. Але є найбільш поширені і, ну, і дешевші. Ну, мабуть, ангору всі знають ангору, вона з пуху кроликів ангорської породи, мохер з вовни кіз ангорської породи, альпака із вовни, ну, альпака – це лама, належить до сімейства верблюжих, кашемір, з, це з густого та тонкого пуху тибетських високогірних кіз. Ну, а овеча шерсть, давайте, є ще не просто овеча шерсть, а шерсть мериносова, із мериносової, так і називають, мериносова вовна. Відрізняється більш високою якістю, вона тонка, її отримують від овець тонкорунної породи. Відповідна пряжа, волокна виходять особливо тонкі та м'які. Часто в'яжуть вироби для діточок.
Також вона не визиває будь-яку алергію. Наголосити, пряжі овечі є така схильність на звалювання. Неприємно, коли у вас вироби сто відсотків вовни після прання становляться на два-три розміри менше. Але коли ви в'яжете шкарпетки, це дуже хороша така схильність. Чому? Тому що коли вироби звалюються, вони становляться ще тепліше. Ви розумієте. Тому, коли ви зв'язали носочок більшого розміру, чим потрібно, та впрали та полоскали то в холодну, то в теплу, то в гарячу водички, то вони звалюються і становляться такі більш плотніші і тепліші. Також ви можете поекспериментувати. Робіть добрі речі, в'яжіть нашим хлопцям шкарпеточки, навіть ось з такої недорогої, бюджетної. Я можу навіть вам розповісти, десь я покупала ось ця пряжа двісті п'ятдесят гривень. Да, двісті п'ятдесят гривень я брала за, за кілограм. Ця чомусь дорожча, або я не бачу, що вона більш якісна. Тому в'яжіть. Дякую.